Привіт! Сьогодні ми продовжуємо розмовляти про оренду житла у Чехії. Раніше ми вже розповідали, де в Чехії шукати пропозиції, якщо ви хочете зняти квартиру. А цього разу ми поговоримо про особливості договорів оренди, на що звернути увагу при їх підписі, які права та обов'язки мають орендарі та за що повинні платити. Почнемо з термінів наєм, пронаєм, поднаєм. Звучить все схоже, еге ж, але відмінності насправді реальні та підступні. Перші два слова «наєм» та «пронаєм» мають однакове значення, але краще використовувати офіційне слово «наєм», що перекладається як «оренда». У цьому випадку ви підписуєте договір оренди безпосередньо з власником нерухомості. Як орендар ви маєте певні обов'язки, наприклад, ви оплачуєте дрібний ремонт, але перш за все закон гарантує вам ряд прав. Серед найважливіших – захист від необґрунтованого припинення оренди. Друге слово «поднаєм» перекладається як суборенда. У цьому випадку ви вкладаєте договір суборенди не з власником, а з орендарем майна. Власник не обов'язково про це навіть знає. Права суборендаря досить обмежені порівняно з правами орендаря. По-перше, суборенду можна розірвати без пояснення причини. Без згоди власника ви не можете зареєструвати постійне місце проживання у цій нерухомості. Договір також може обмежити можливість ведення бізнесу власності або, можливо, розведення тварин чи куріння. Коротше кажучи, в суборенді відносини є набагато сильнішими і зовсім не рідкість, коли власник здає своє майно родичу, який потім бере суборендатора, оскільки закон суборендатора не сильно захищає. Перш ніж підписати договір, перш за все варто перевірити стан будинку чи квартири, наприклад, чи є на стінах цвіль або надмірний шум. Запитати, яка техніка залишається у квартирі, а яку заберуть. Також варто за можливістю подзвонити кільком сусідам і запитати, як тут живеться, як виглядають місця загального користування, чи є з кимось проблеми. Прогуляйтеся по околицях, чи немає підприємств, які б вам заважали вночі, чи немає місць, де тусуються люди, яких ви б боялися. В іншу чергу, не забувайте, що попит на оренду досить високий і власники нерухомості самі вибирають собі орендарів із чималого списку бажаючих, про що ми вже розповідали вам у минулому відео. Стан квартири перед здачею фіксується у акті прийому передачі. Без нього договір зазвичай не підписують, тобто точно записати, що це за майно, хто кому що передає, рівні лічильників електроенергії, тепла, газу та води, особливо їх переписують на орендарів. Кількість ключів, що передаються, стан та обладнання майна і в ідеалі з фотодокументацією. Якщо ви знімаєте квартиру з технікою, перевірте не тільки її справність, а й чи прописана вона у акті прийому передачі.
Написавши протокол прийому передачі, ви можете уникнути суперечок по закінченню договору оренди. Відповідальність за пошкодження квартири та її обладнання несе орендар, тому це варто зробити, щоб не сперечатися про те, хто подряпав підлогу, зіпсував диван чи зламав пральну машину. Контракти та договори зазвичай не відносяться до захопливого читання, але зробіть зусилля над собою і прочитайте уважно або просто найміть когось для цього. Більшість людей зазвичай перевіряють орендну плату та комунальні платежі, але інші положення просто пролетять повз і ризикують підписати щось, що може бути непрактичним або проблематичним для них. Але з іншого боку, якщо у договорі фігурує те, чого орендодавець взагалі не повинен вимагати від орендаря, так зване необґрунтоване зобов'язання, то це положення договору просто не буде діяти, про що ми вам розповімо трошки пізніше. У договорі має бути зазначено ось такі речі: хто вкладає договір, прізвище, ім'я по батькові, дата народження, місце проживання, чи це договір найму чи суборенди, точна назва будинку чи квартири, місто, вулиця, номер будинку, номер квартири, мета договору, розмір і спосіб оплати орендної плати, суми, яку орендар сплачує орендодавцеві за користування майном, плата за послуги, вартість матеріалів і послуг, таких як електроенергія, вода, опалення тощо. Ці витрати можуть бути включені в орендну плату або можуть оплачуватися окремо. Страховий завдаток, сума, яку орендар сплачує наперед як гарантію від будь-якої шкоди майну або несплаченої орендної плати, строк та початок оренди, права та обов'язки обох сторін, ремонт і технічне обслуговування у контракті має бути чітко визначено, хто відповідає за різні види ремонту та технічного обслуговування, умови розірвання договору, підпис та дата. У випадку агенції з нерухомості зазначається також комісія провізе. У договорі може бути зазначено, чи має право орендар здавати майно в суборенду іншим особам, а також час, протягом якого одна сторона повинна повідомити іншу сторону про розірвання договору. Як орендар ви маєте досить широкий набір прав за законом. Закон захищає вас, навіть якщо ви живете у нежитловому приміщенні, але в договорі має бути зазначено, що ви орендували приміщення для проживання. Договір оренди завжди повинен бути укладений у письмовій формі, тоді як договір суборенди може бути укладений і в усній формі. У договорі оренди має бути чітко прописано, які послуги сплачує орендодавець, а які орендар. Якщо у договорі не зазначено щось інше, орендодавець надає так звані необхідні послуги. До них належать постачання тепла та води, видалення або утилізація стічних вод, у тому числі очищення відстійників постачання тепла, вивезення побутових відходів, освітлення та прибирання місць загального користування, забезпечення прийому радіо та телебачення, експлуатація та очищення димоходів або експлуатація ліфта.
В іншу чергу на орендаря можуть бути перезаписані деякі послуги. Зазвичай це енергопостачання та підключення до інтернету. Орендарю може бути вигідніше переписати договори з постачальниками на своє ім'я. Тоді орендодавець не може в односторонньому порядку визначати розмір авансованих платежів, а орендар може заощадити. З іншого боку, оплата однієї суми за все може бути простішим варіантом для користувача. Слід звернути увагу на внесок у фонд ремонту, який орендодавці часто вимагають від орендарів, але вони не мають на це права, так само як плата за управління будинком, винагорода членам домового комітету та страхування будинку. Ці платежі можуть бути зараховані до орендної плати, а не як частина плати за послуги. Орендодавці часто намагаються закріпити у договорі оренди зобов'язання для орендарів, які вони не мають права вимагати. Так званим необґрунтованим зобов'язанням може бути вимога замінити підлогу після закінчення терміну оренди. Часто орендодавці намагаються заборонити орендарям вести бізнес, курити, домашніх тварин або навіть відвідувачів. Власник квартири не може навіть запитати у вас інформацію про те, чи є у вас домашня тварина чи ні. Заборонити відвідувачів також абсолютно неможливо, але орендодавець має право визначити кількість людей, які можуть користуватися квартирою. Стосовно куріння, власник може заборонити куріння у договорі оренди, якщо це заборонено у всьому будинку. У іншу чергу, власник квартири, звичайно, може вимагати видалення будь-яких слідів паління у квартирі, включаючи повне перефарбування. Забороняти вести бізнес теж не дозволяється, однак робота не повинна заважати іншим користувачам будинку. Орендар має право приводити для проживання у квартиру й інших людей. У випадку з близькими родичами достатньо повідомити орендодавця про зміну кількості осіб у квартирі, його згода не потрібна. Навіть якщо це передбачено договором оренди. Для інших осіб перевагу мають положення у договорі оренди. Про зміну кількості осіб у квартирі наймач повинен повідомляти без зайвого зволікання. Однак, якщо орендар не повідомляє про зміну протягом 2 місяців, це є серйозним порушенням зобов'язання, що випливає з договору оренди. У цьому випадку орендодавець може розірвати договір оренди з орендарем. Звичайно, що деякі власники іноді особисто перевіряють дотримання зобов'язань. Можливість і умови входження орендодавця в квартиру повинні бути регламентовані у договорі оренди. Рекомендуємо орендарям домовлятися про те, щоб орендодавець заздалегідь повідомляв про запланований візит. Але одна справа, що орендодавець може чогось вимагати за законом, інша, що насправді він цього все одно хоче, і такі умови часто зустрічаються у договорі оренди. Що у такому випадку? Вони не повинні вас турбувати, тому що в такому випадку вони не будуть взяті до уваги. Ви можете сміливо укладати договір і ніяк його не коментувати.
Звичайне утримання та дрібний ремонт, пов'язані з користуванням квартири, оплачуються орендарем. Згідно з постановою уряду від 2015 року, звичайне утримання – це фарбування, ремонт штукатурки, поклейка шпалер, чищення підлоги, очищення каналізації. З цього списку зрозуміло, що дрібне не завжди означає дешеве, тому варто це мати на увазі. І оскільки немає встановленого ліміту, до якого орендатор платить за ці речі, тому не виключено визначити деякі речі, наприклад, як часто фарбувати у договорі. Дрібний ремонт також детально прописаний у згаданій постанові. Це ремонт підлоги, підлогового покриття та порогів, ремонт дверей та вікон, заміна замків, у тому числі електронних, ручок дверей чи жалюзі, заміна вимикачів, розеток, автоматичних вимикачів, дзвінків, вимикачів, вентиляції та кондиціонування тощо. Тут, правда, вже був встановлений ліміт ціни. Як орендар, ви зобов'язані проводити незначні зміни до 100 крон за квадратний метр на рік. Все, що перевищує ліміт, оплачує орендодавець. Якщо дрібний ремонт накопичує і коштує, скажімо, 10 тисяч крон, а ви живете у квартирі площею 70 квадратних метрів, ви зобов'язані заплатити лише 7 тисяч крон. Орендодавець несе ризик того, що орендар пошкодить квартиру чи обладнання або не сплатить якийсь з платежів. Тому під час підписання договору оренди він має право вимагати заставу або, точніше, гарантії у розмірі максимум тримісячної орендної плати без врахування платежів за послуги. Чеською це називається кауце. Ця застава не може бути більше, ніж розмір орендної плати за 3 місяці. Застава завжди розраховується без врахування вартості послуг, тобто чиста орендна плата. З застави він має право вирахувати заборгованість по орендній платі, перерахунки за послуги, рахунки за пошкодження квартири. У договорі повинно бути зазначено, в яких випадках орендодавець може використовувати заставу. Орендодавець повинен довести збитки, а застава не повинна служити компенсацією за знос квартири, спричинений її нормальним використанням. Якщо ви не домовилися про інше, власник повинен повернути невикористану заставу або її залишок у день закінчення оренди. І ви також маєте право на відсотки за весь час, протягом якого ваші гроші були з ним. Якщо у договорі не узгоджено їх розмір, то вони мають бути рівними звичайним відсоткам, необхідним за кредитами, що надаються банками за місцем проживання орендодавця на момент укладення договору. На жаль, це формулювання ще не з'ясовано судами, незрозуміло, чи йдеться про більше про споживчі кредити, чи, можливо, про іпотеку. Зараз банки рекламують споживчі кредити в середньому від 5 до 8%, іпотечні десь від 5 до 6%. Калькулятор відсотків підтвердить, що навіть із менш вигідною простою процентною ставкою у 5% ви повинні отримати 15 тисяч крон відсотків після 10 років оренди під заставу у 30 тисяч крон.
В договір оренди може бути обговорений штраф, але разом із завдатком він не може перевищувати трикратного розміру місячної орендної плати. Орендодавець також може не штрафувати вас за невиконання необґрунтованих зобов'язань. <laughs> Я чуть не впав. Іноді у орендарів виникає потреба прибити картину чи полиці на стіну. Обсяг можливих змін у квартирі також може регулюватися договором оренди. Загалом, однак, якщо орендар планує зміни, він повинен повідомити про це орендодавця, і той повинен погодити зміни. Якщо вони не домовляться про інше, орендар повинен повернути квартиру у початковий стан після закінчення договору оренди. Але власник квартири зобов'язаний терпіти зміни квартири, якщо це не зменшує цінність житла і якщо зміни не обмежують принципово використання квартири. Агентства нерухомості не надають свої послуги безкоштовно, що безсумнівно добре. Комісію за організацію оренди квартири оплачує або орендодавець, або зацікавлена сторона, а іноді обидві. Сума комісії, яку сплачує орендар, зазвичай становить орендну плату за 1-2 місяці та сплачується під час підписання договору оренди. Однак деякі агентства нерухомості вимагають передоплату і отримують комісію, навіть якщо договір оренди взагалі не укладається. Іноді, навіть якщо орендодавець передумав укладати договір оренди або договір не відбувається через невідповідність квартири вимогам зацікавленої сторони або оприлюдненим фактам, тому доцільно ознайомитися з умовами договору, який ви укладаєте з агентством нерухомості, на предмет оренди квартири, у тому числі щодо умов повернення комісії. Також може статися так, що агентство нерухомості взагалі не укладає письмовий договір з особою, зацікавленою в оренді житла. Для оплати комісії видають лише квитанцію, з якої може бути незрозуміло, з якою діяльністю агентства нерухомості вона пов'язана. У такому випадку отримати відшкодування комісії ще важче, ніж у випадку письмового договору, оскільки може не бути доказів того, що комісія була сплачена та на яких умовах це було зроблено. Остерігайтеся додаткових комісій, такі як комісія за продовження оренди або комісія за надання рахунку за комунальні послуги. Найкращий захист – наполягати на їх вилученні з контракту. Деякі з договорів оренди містять, наприклад, заборону на оформлення постійного проживання у орендованій квартирі. Однак, згідно з Цивільним кодексом, такі заборони є недійсними і орендар не зобов'язаний їх виконувати.
Як вже було сказано, для реєстрації місця постійного проживання у орендованій квартирі згода власника не потрібна. Орендар може реєструвати постійне проживання у орендованій квартирі навіть всупереч волі або прямої заборони орендодавця у договорі оренди. Навіть якщо у договорі було чітко обумовлено, що орендар не може претендувати на постійне проживання за вказаною адресою, ця заборона не діє. Орендодавець не може розірвати договір за порушення такої договірної заборони. Якщо особа заявляє про зміну постійного місця проживання, вона повинна підтвердити компетентному органу, серед іншого, право користування квартирою. Цей обов'язок вона виконує, якщо подає, наприклад, договір оренди. Підписи на договорі оренди не потребують нотаріального завірення, тому достатньо письмової форми договору. Орендодавців це зазвичай лякає через можливість судових рішень про конфіскацію майна орендаря. На цей випадок бажано скласти детальний акт прийому передачі квартири та її обладнання. Цей протокол повинен містити детальний перелік усіх рухомих речей. При цьому є можливість долучити фотодокументацію або короткий відеозапис квартири. Такий самий акт прийому передачі квартири захистить і орендаря у випадку конфіскації майна орендодавця. Реєстрація громадянина на постійне місце проживання не призводить до виникнення будь-яких прав на об'єкт чи власника майна. Таким чином, постійне місце проживання служить більше для цілей обліку. Орендодавець може подати клопотання про зняття з постійного проживання, але він повинен буде надати докази наявності підстав, встановлених законом, наприклад, якщо договір оренди об'єкта закінчився. Якщо суборендар захоче оформити постійне місце проживання, відповідна служба повідомляє про все власника нерухомості. Якщо останній повідомить про те, що він не надав згоди, відповідна служба може зв'язатися з наймачем, щоб перевірити дійсність суборенди. Наприкінці згадаю ще про декілька важливих деталей. Зверніть увагу, що нежитлові приміщення, які не відповідають вимогам до житла за рівнем освітленості, шуму чи вентиляції, можуть також здаватися у оренду для проживання. У рекламі їх часто називають ательє, ательєр або студія, студіо. Головна проблема полягає в тому, що неможливо зареєструвати постійне місце проживання у нежитловій площі. Крім цього, проживання у нежитловому приміщенні може принести й інші труднощі, особливо з цієї причини, що квартира дійсно може забезпечити незадовільне середовище для проживання. Однак перевага для орендарів полягає в тому, що орендна плата на житлових приміщень часто значно нижча, ніж у житлових приміщеннях. Інформацію про цільове призначення майна можна знайти у реєстрі нерухомого майна, але визначаючи житлове чи нежитлове приміщення, не можна 100% покладатися на дані реєстру нерухомого майна, а краще з'ясувати, як було оформлено майно. Це так зване колаудачні розгоднуті. Якщо власника його немає, він може вимагати копії у відповідному будівельному органі.
Існує ще одна категорія житла – це квартири у власності міста, які можна здавати іншим людям лише за згодою міста. І якщо бути точним, це буде не оренда, а суборенда. Те саме стосується кооперативних квартир, družstevní byt, які не можна здавати в оренду, але можна запропонувати її для проживання за плату. В цих квартирах також неможливо зареєструвати постійне місце проживання, а саме реєстрацію постійного місця проживання, тобто прописку вимагають від іноземців чеські державні органи. А як перевірити житло у реєстрі нерухомого майна, ми вже розповідали у нашому попередньому відео. Сподіваюся, що ця інформація захистить вас від надмірних вимог орендодавців та допоможе запобігти невиправданим платежам. Не забувайте підтримати нас лайком, а також, якщо ви цього ще не зробили, обов'язково підпишіться на наш канал «Все про ЦЗ». Коментарі та пропозиції щодо наступних відео залишайте у коментарях. Дякуємо за перегляд, хай у всьому щастить. Слава Україні! До зустрічі! А це відео ми знімали навколо місця Šlovický vrch. До речі, саме в цьому місці можна побачити диких коней, що є рідкістю не тільки в Чехії, але й у Європі в цілому. Ось такі от коники.